На Росії вже навіть історію перевзувають. Отже, приготуйтесь. Іван Грозний не вбивав свого сина. Звідки я знаю? Ну так ось.
Это легенда, которая породила картину Репина «Иван Грозный убивает своего сына», абсолютно не соответствовала действительности, потому что при изучении останков сына Ивана Грозного никакой раны и повреждения черепа не было, а в останках обнаружили следы мышьяка. Так что и это было тоже дело рук олигархата XVI века.
Російський бесогон Микита Міхалков вирішив наплювати на історичні факти, ну бо кому вони там в Росії потрібні, і видав свою версію, яка, до речі, зовсім не співпадає з тим, що говорили тогочасні росіянські історики, включно з Карамзіним. А щодо знайденого миш'яку в останках царевича, то в ті часи його часто використовували в медичних цілях. А про експертизу, яка довела, що у тілі вбитого сина Івана Грозного не було достатньої кількості миш'яку для отруєння, Міхалков вирішив не говорити. Одним словом, як і тоді цар був хороший, а винні бояри, так і зараз. Що ж, у бісогона своя методичка по відбілюванню Путіна.
Никаких по этому поводу угрызений совести.